На Волині низці посадовців і очільників підприємств, які зловживали службовим становищем і підробляли документи, правоохоронці оголосили підозри. Так, у поліції Волині повідомили, що очільнику департаменту Луцької міської ради повідомили про підозру. За версією правоохоронців, він безпідставно підписав одинадцять додаткових угод до одного з договорів з державним підприємством щодо придбання електроенергії за завищеною ціною. Оплачені кошти становлять понад чотириста тисяч гривень. Зауважимо, мова йде про директора департаменту молоді і освіти Володимира Захожого, який телефоном журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» підтвердив факт оголошення підозри. Аналогічно з цим же підприємством одинадцять додаткових угод підписав і очільник сільської ради з Луцького району. п'ятого серпня повідомлено про підозру і керівнику комунального підприємства обласного центру за безпідставні угоди про збільшення вартості електроенергії. А директор підприємства з Нововолинська вносив недостовірні відомості про зайнятість робітників на будівництві. Ще одну підозру отримав володимирчанин.
Директор комунального підприємства у Володимирі закупив деревину для котелень, які ще не були реконструйовані і не потребували цих матеріалів. Оплатив він за це підприємцю чотири мільйони гривень. Фігуранту заочно оголошена підозра, він перебуває за кордоном.
Також отримав підозру і керівник компанії, яка облаштовувала укриття в школі Ковеля.